Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаємо усіх! Ось-ось уже наближаємося до свята Різдва, як би сказав отець Тарас, ось воно вже на носі. Вже за кілька днів святкуватимемо цю подію, згадуватимемо цю подію народження і воплочення Божого Сина. Але ця подія була б неможлива без згоди людини. Бог настільки поважає свободу людини, щоб потребував згоди людини. І тією, хто дала згоду, стала Пресвята Богородиця. Кожен з нас, певен, чув багато разів цей євангельський уривок, який я зараз зацитую. З Євангелії від Луки у першому розділі чуємо. Тими днями Марія зібралася і пустилася швидко в дорогу, в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Хотів би звернути нашу увагу на два важливі моменти з цього євангельського уривку. Перш за все, Марія пускається швидко у дорогу. Марія не може стояти на місці. Марія, котра отримала звістку від ангела про те, що стане матір'ю Божого Сина, іде, щоби ділитися тією звісткою. Вона іде, щоби послужити також. Ось це, власне, служіння, яке мало би наповнювати наше християнське життя. Оце пуститися швидко в дорогу. Так мені подобається думати про те, що Марія не гає часу, але швидко біжить послужити тій, котра потребує її допомоги. Але на фоні цієї зустрічі Марії і Єлизавети насправді відбувається ще одна зустріч. Зустріч Івана Хрестителя з Ісусом Христом. Особливістю цієї зустрічі є те, що Іван Хреститель розпізнає свого Господа. Каже євангелист, як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радості здригнулось у моїм лоні. Оце слово «здригнулося», кажуть ті, хто вивчає Біблію, що є те саме слово, яке описує танець царя Давида перед ковчегом завіту. Оце визнати присутність Бога у нашому житті і сповнитися радості. І ця радість від зустрічі з живим, справжнім Богом, від сповнення благодаттю Святого Духа, яка дарує ця зустріч, іншим може виглядати дивною, дивакуватою, якоюсь ненормальною, дозволю собі так сказати.
Але, власне, це та переміна, яка відбувається від справжньої зустрічі. Друзі, ось-ось подія Різдва відбудеться. Вона вже відбулася в історії спасіння, але ми знову будемо її згадувати, знову будемо переживати. Але чи дозволив я у моєму серці народитись Ісусові? Чи зустрівся я з живим Богом? Чи дозволив я сповнити своє серце благодаттю, дарами Святого Духа, щоби моє життя перемінилося? Чи я ділюся цією радістю з іншими? Чи інші бачать в мене того, хто в своєму житті зустрівся з Ісусом? Друзі, нехай ця радість Різдва сповнить наші серця. І діліться цією радістю. Так само, як Марія швидко пустилася в дорогу, так само і ми сьогодні спробуємо подолати відстані, бар'єри, якісь, якісь перешкоди нашим зустрічам через війну, через ці трагічні реалії нашого життя, в яких ми перебуваємо, багато родин розділено, багато наших друзів є десь далеко, багато людей, які милі нашому серцю і мали би бути за святвечірнім столом разом з нами, сьогодні ми не можемо їх бачити. Спробуємо сьогодні привітати їх, спробуємо побажати їм веселого і щасливого Різдва. Спробуємо допомогти їм свідчити, маємо відвагу свідчити їм радість Різдва. Напишімо їм привітання, вишлімо якусь листівку, заколядуймо разом наші колядки. Нехай ця різдвяна коляда від хати до хати також в міру можливого допоможе нам пережити радість Різдва. Не забуваймо наших традицій, ділімося ними, навчаємо їх. Нехай радість Різдва Христового наповнить наші серця, наші міста, наші села, нашу Україну. Христос рождається! Дякуємо вам! Дякуємо вам за те, що підтримували нас протягом цього проєкту через ваші донати, через ваші вподобайки, через ваші коментарі, через поширення цих відео ми всі ділилися доброю новиною, що Бог воплотився.